Якщо я вам скажу добрий вечір, шановні телеглядачі, отак от візьму і скажу добрий вечір. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих місцевих видань. Починаю з газети «Рівне вечірнє». «Рівне вечірнє» – тема номера «Куди пошле Берташ», і тут знизу приписано «Людину з рецептом». Е, мова про нові ініціативи голови нашої облдержадміністрації Василя Михайловича Берташа, який ще половину місяця лютого не сходив з бігбордів Рівного своїми новорічними вітаннями. Він продовжує озвучувати свої плани реформ в області. Згадаємо про плани видруку Пересопницького Євангелія по собівартості вісімсот доларів, усипаного бурштином та золотому окладі, які потім він хотів сам же, я так розумію, продавати по п'ять тисяч доларів. Затим пригадаємо Василю Михайловичу одинадцять гектарів військового містечка в Рівному, що все йому муляло око, на які в нього теж були євангельські плани. І оце нова ініціатива, ви подумали, нарешті щось пов'язане з економікою та підприємницькими ініціативами. Ні, мова про приватні аптеки. Василю Михайловичу е, е, от не дуже не подобається, коли він йде по лікарні, а там дві-три аптеки приватних. Болить. І він вирішив взятися за них і створювати комунальні в лікарнях міста та області. Провести тендери, і хай буде одна, і хай працює. За цими планами видно дійсно, що Василю Михайловичу болить, ай болить, що стільки власників аптек, і всі якісь неконтрольовані. Зі щемом в серці він дивиться, як вони гребуть гроші, і всі вони видаються йому якимись гроші безгосподарськими, занедбаними, як і наш ліс, як і бурштин, і земля, і майно військових містечок. На третій сторінці стаття про ріст кишкових інфекційних захворювань. І у всьому причина те, що торгують несанкціоновано з землі, каже начальник управління, міського управління торгівлі пан Ігор. А є ж стільки незайнятих рядів столами на ринках. Переклав туди свою городину з землі, з асфальту на стіл за три гривні в день. І все, кишкова паличка відступила перед висотою стола. На землі ці кишкові інфекції активніші, а на стіл торгівельний метр висотою вже для них і недосяжний. І все там зразу санітарія. Правда, бабусі села мінус три гривні у день. На першій сторінці винесена новина про те, що прем'єр-міністр Канади відзначив, відзначив дипломом студентку з Рівного Соломію за, цитую, особливі, особливі успіхи під час двохмісячного стажування в канадському парламенті. Цікаво, за що, може, гарно ксерокопії зробила і файл склала. А прем'єр-міністр прийшов у парламент і питає, а хто ж це так гарно у вас ксерокопію в парламенті канадському зробив і склав? А йому кажуть, а це Соломія, студентка з Рівного. Він каже, а ну тоді і диплом можна. Хоча, можливо, вона якусь гарну заставку на моніторі комп'ютера йому поставила, чи може якийсь сайт, де безкоштовну музику можна качати, показала. Це, це не головне. Важливо те, що головне, що диплом у нашої землячки. І скажіть, чи багато рівненських студенток за два місяці стажування в канадському парламенті могли отримати диплом чомусь від канадського уряду?
Газета «Рівне Експрес» пише про те, що у Березному, це про це на третій сторінці, про те, що у Березному депутати місцевої райради розділилися у думках щодо скорочення числа ліжок в одній районній лікарні. Створили тимчасову комісію. Спеціально хочуть визначити, чи буде тридцять п'ять ліжок, чи скоротити до двадцяти п'яти. У будь-якому випадку здорово, що є у лікарні хоч ліжко. двадцять п'ять чи тридцять п'ять є ліжка у Березнівському районі. А продавши десять ліжок, вони б могли б купити на них вату, йод і лейкопластир на тканинній основі, ну, щоб лікувати тих, що лежать на двадцяти п'яти ліжках поруч. Про плани заступника голови обладміністрації пана Чуприни. Він бореться на, дру... на, знову ж на цій же третій сторінці за втілення програми розвитку насінництва в області на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вже у цьому році, році хоче створити склади продажу насіння при усіх сільрадах. Цитую, Олександр Чуприна сподівається, що принаймні третина, третина з майже чотирьохсот голів сільрад встигнуть знайти приміщення або людину, яка погодиться зберігати насіння в своєму сараї вже до початку березня. Тобто, я так розумію, програма насінництва передбачає пошук людей в селах з незаповненими сараями, де б держава могла тримати своє насіння. Тому закликаю усіх людей з вільними сараями недалеко від сільрад в Рівненській області взяти на себе цю посильну ношу участі у державній насінинній програмі. На вісімнадцятій сторінці розповідь про те, що вчені довели, що життя можна, виявляється, продовжити на чотирнадцять років, якщо відмовитись від алкоголю і їсти одні овочі і фрукти. Правда, для чого? Для чого продовжувати муки на чотирнадцять років, в статті не сказано. І як, яке це буде життя нудне, без келиха вина з друзями та котлети, що зазимно шкварчить на сковородці. То чи варто його продовжити, чи важче б мучитись, поїдаючи терпку петрушку з натертим хріном і дивитися, як всі інші п'ють і веселяться. Весело і хрін собі не треба на ніч терти. Ну, лікувальний. Ось шурхотить в руках. Да, шурхотить в руках газета «Вільне слово». На третій сторінці коротка суха замітка про те, як влада контролює в області ціни. Про це розповідає інший заступник голови обладміністрації пан Юхименко. Суровим, скупим, телеграфно-революційним рядком газета пише: незважаючи на подорожчання з початку року гречки, олії, капусти, обласній владі вдалося стабілізувати ситуацію. Керівництво вдалося до активних перемовин з виробниками сільської продукції. І, як результат, тепер крупи, овочі і цукор реалізуються на п'ятнадцять відсотків дешевше від ринкових. Тут трохи дивно, бо подорожчали гречка і олія, а вони пишуть, як вони переговорюються з цукроробами і овочеростами про цукор і овочі. Цитую далі. Зі слів Анатолія Юхименка, цьогоріч на Рівненщині планують збільшити посіви гречки, сої, кукурузи. А зважаючи на те, що тепер кожна сільрада матиме або людину, або сарай, де зберігатимуть насіння на продаж, то перспективи втішні і поки нічого у селян відбирати не будуть.
На цій же третій сторінці про боротьбу нашої міліції, міліції, міліції нашого Поліського краю у рамках профілактичних заходів під умовною назвою «Першоцвіт дві тисячі одинадцять». Які, бачите, у них поетичні назви міліцейської роботи. Отож, стаття на третій сторінці «Наживаються на пролісках». І вже перші результати, цитую. Вилучено сорок два пучки, уявляєте, сорок два пучки рідкісної рослини. Тобто сорок дві дівчини і молодиці краю, нашого Поліського краю залишилися без букетиків на день святої космонавтки Валентини Терешкової. І проліскобарони не змогли зірвати куш у гривень, ну, я думаю, гривень двісті п'ятдесят як мінімум. Будемо чекати нових здобутків, нових вилучених пучків пролісків. Одинадцята сторінка. Есе на дівочу, вічну дівочу тему «Хочу бути коханою». Важка історія жінки. Цитую. «Думати Марії про те, що вона особа жіночої статі, було ніколи. Але приїхав з центрального офісу, київського офісу Іван, і цитую. І сьогодні, сьогодні жінка не хотіла думати. Господи, як запаморочливо пахло його тіло. Ну, бачите, думати не могла, але нюхати, нюхати, внюхуватись у тіла ще сили такі були. Далі, за ці три роки вона про нього майже нічого не знала. Ну, зрозуміло, якщо сидиш, нюхаєш запаморочливий запах тіла. А потім вона сказала: Іване, я не можу так більше. А Іван їй у відповідь каже: я теж, ти народиш мені сина. Отака запаморочлива історія про дівчину, яка нюхала запаморочливого пахучого Івана з київського офісу, і той не витримав і попросив її народити сина, щоб якось її відволікти. І на завершення шарудить газета «Рівне ракурс». Вона пише про новий експонат в музеї бурштину. Це так називають у Рівному дві кімнати у будинку вчених, де гарно розкидані по полицям камінці мутно-жовтого кольору. Отож, експозицію каменю, каменю доповнила фігурка Янгола, стрітенський янгол, виготовлена з глини і прикрашена камінчиками бурштину. Цитую. Саме глина досить гарно поєднується із бурштином. І знаєте, увага, і вони, пише журналістка, навіть певним чином доповнюють один одного. А хто б міг подумати? До речі, пише газета, тема янголів, тема янголів в нашому музеї досить потужно розкрита. У них там тридцять янголів чималих розмірів і до сотні маленьких. Ну, я так розумію, думаю, по кількості янголів на один квадратний метр наш музей залишив далеко позаду і музей Гугенхайма в Більбао, і музей Гугенхайма в Пекіні, і музей Гугенхайма в Нью-Йорку. І навіть Бостонський музей образотворчого мистецтва не має такої колекції янголів з бурштином. От ви зайдіть у музей Гугенхайма у Пекіні і спитайте, а у вас є глиняні фігурки янголів з бурштину чималих розмірів? Тільки руками китайці розведуть. Стаття <clears throat> так і називається «Рівне знову попереду». На третій сторінці у рубриці, яка називається «Чомусь перспектива», замітка про те, що майже тисячу двісті працівників міліції буде скорочено на Рівненщині цього року. Але на думку генерала Сала, керівника Рівненської міліції, на криміногенній ситуації Обстановці в області це не відіб'ється. А значить, дивимося сторінку одинадцять, рубрику «Кримінал». А це значить, що діти в острозьких школах, діти вісімнадцятирічний Олег, який вже який рік не поспішає, газета пише, отримати атестат про середню освіту разом зі своїм братом шістнадцятирічним е, Іваном, все так же будуть лізти до сусідів красти мисливську зброю і з неї влаштовувати стрілянину в місті. На вулиці Соборній у Рівному тридцятивосьмирічні рівняни на ім'я Константин все так же зможуть, цитую, скористатися неякісними вхідними дверима і витягнути з квартири жіночий годинник. І рівненські правоохоронці будуть все так же затримати двадцятивосьмирічного Михайла після вже його ювілейної двадцятої квартирної крадіжки. А все тому, що скоротять лише кабінетних міліціонерів. Ну і рубрика «Здоров'я», сторінка, сторінка п'ята. Поради, фахові поради про те, як у людей відбити бажання до пияцтва і алкоголізму. Виявляється, багато не треба. Треба по сім-вісім лимонів вичавленого соку на ніч. І цитую, в очах п'яниці зникає потяг до спиртних напоїв. Я думаю, після семи-восьми лимонів на ніч, я думаю, будь-який потяг зникає. І вираз обличчя стає такий кислий-кислий, хоч цукром посипай. Або от теж фахівці релігійної медицини радять просто мішечок з гарячою е, сіллю підкласти під голову і читати молитви від запою на ніч з книжки «Молитослов». Другий все ж таки спосіб краще, він е, від виразки шлунку, принаймні лимонами, врятує. Про це і так зване лікування у статті «Молитослов та лимони лікують алкоголіків». Отакі новини до наступної п'ятниці.